Природа, історія оцього каскаду гідростанцій на Дніпрі. Шість гідростанцій. Це переважно відрижка, я сказав би так, соцімперіалізму. Вони будувалися з метою дати підживлення для потужних підприємств, які робили б сталь для оборонної промисловості. Зокрема, перша була в Радянському Союзі Волховська, вона починала будуватися ще у сімнадцятому році, в двадцять шостому її закінчили, а тоді зробили, почали робити Дніпрогес у двадцять сьомому році. Тобто це була система гідростанцій для того, щоб біля них живилися підприємства, які працюватимуть на війну. Не на оборону, а на війну. Так виник у нас Запоріжсталь, Дніпроспецсталь, Коксохім, алюмінієвий і так далі підприємства. Але нехай зробили. Пізніше, коли вже світ цивілізований почав захоплюватися атомною енергетикою, а ще пізніше сонячною і вітровою, то гідростанції почали вже ставати не то, що вчорашнім днем, а позавчорашнім днем. Сьогодні це архаїка чистої води. Зокрема, увесь каскад оцих водосховищ по Дніпру від усієї системи енергозабезпечення десь займає дванадцять відсотків, шість гідростанцій. А яке лихо Дніпро вони? Вони знищили Дніпро фактично. А Каховська ГЕС була найслабкішою. Найслабкішою. Її був внесок нуль цілих сім десятих відсотка в одну систему. Для чого ж її зробили? Сталін південніше Запоріжжя хотів вирощувати ще перед війною бавовну. Для того, щоб, а бавовна – це порох і гімнастерки, Х Б для гімнастерок. Тобто їм треба було зрошувати величезні площі для того, щоб мати цю бавовну. Для цього збудували переробний завод у Херсоні, такий почали будувати у Мелітополі, але не встигли збудувати його. Так от, для того, щоб водосховище виникло, його мали збудувати за першим проєктом в районі Нікополя і Кам'янки-Дніпровської, бо там найнижчі виходи кам'яних порід, оцих гранітів і гнейсів. Там є природний фундамент. Але коли Сталін довідався, де вони хочуть перекривати Дніпро, він сказав: а ви слыхали о тачанке? А родная винтовка, горячая пуля летит. Надо построить, в степи стоит памятник тачанке, а мы сделаем памятник еще, так сказать, сьогоднішньому дню. І сказав, обов'язково зробіть тільки там. Багато вчених з цим не погодилися, вони були, ви знаєте, що з ними сталося, деякі навіть загинули. І почали закладати основи ще проєкт в сорок сьомому році у цієї станції біля Каховки, власне, на пісках. Це такий фундамент міг придумати тільки, ну, якийсь негідник. Зробили цю ГЕС, І перші роки, чотирнадцять-дванадцять років, почали бавовну вирощувати. Але один рік урожай нічого, другий рік, а тоді пішло воно на спад. І дійшли висновку, що з бавовною тут нічого не вийде. Завод закрився, бавовну перестали вирощувати. А водосховище виникло, що ж з ним робити? Так от тоді вже водосховище почали розглядати як система для майбутньої води, для майбутніх систем зрошувальних каналів Північно-Рогачицька, Північно-Кримський канал і так далі. Оця система зрошування на лівому березі Дніпра переважно, починаючи від Василівки і аж до Азовського моря. До чого нас сюди? Для чого? А щоб врожаї піднімати. Тут знімали тоді в середньому дванадцять-сімнадцять центнерів з гектару. А вчені, які були заангажовані більшовиками, казали, що коли будуть це поливні землі, ми будемо знімати мінімум п'ятдесят центнерів з гектару. Виникла ГЕС. Виникло це водосховище величезне. Зробили ці канали зрошувальні. Перші років чотирнадцять-дванадцять нічого були врожаї. А тоді пішли на спад, причому катастрофічно. Паралельно, про це мало хто знає, але це відомі речі, були дослідники робили, масові підтоплення Херсонської і Запорозької областей. В чому справа? Дніпро, його русло колись таким чином спрямовувалося. В районі сьогоднішньої Великої Лепетихи, це від Нікополя двадцять сім кілометрів південніше. Він там біля Лепетихи в давні часи повертав Дніпро на південний схід і впадав біля Генічеська праворуч в Азовське море, не в Чорне. Пізніше він поміняв русло, пробив це сьогоднішнє русло і почав текти на північний захід, як сьогодні, і впадає, де сьогодні він впадає. Те русло залишилося, там пазухи позалишалися. І коли Каховка ця піднялася, ця вода, вона ті пазухи почала заповнювати. Туди пішла вода. І зараз підтоплення е, Херсонської області збільшилося, е, може, від десяти до дев'яноста відсотків підтоплень. Вода у, льох, у льохах, у погребах, вода у цих, і, крім того, засолоняються ґрунти. Оцей фактор, чого сьогодні ніхто не згадує. Що таке сьогодні робить ця система, ця водна система. Якщо говорити про сьогоднішній день, як бути з цим водосховищем сьогодні, якого зараз немає, поки чи варто його відновлювати, я цю проблему так розділю. Звісно, те, що трапилося шостого червня, це злочин. Бо ви знаєте, що зараз коїться там на лівому березі, де Люди всі Олешки, Каховка і так далі, це все підтоплення, порушені хати, забруднена вода, це екологічне лихо. Так от сьогодні справжнім державникам треба дбати про те, щоб коли закінчимо війну, отам людям допомогти вийти з скрутного становища, а тоді дбати про цю дамбу. А чи нужна вона дамба? Що ми знову построїмо дамбу і знову мешканців отого поду зробимо заручниками її, вона буде сідати, вона сьогодні вже сідала потихеньку. А далі, а для чого ця вода? А вони кажуть, що ви знову будете ж, е, ці врожаї піднімати, знову то вода в ті пазухи піде. Не треба. Тут раніше було скотарство, його треба відновлювати, і його треба переорієнтовувати сільське господарство. Фальцфейн, відомий цей засновник Асканії Нової, а його батько Едуард, там колись почав карт... вирощувати пшеничку. Десь в районі Сірогози, це Херсонська область, трошки нижче туди, до Азовського моря. Він знімав небагато, десять центнерів з гектару, але вона така була якісна, що купляли америка... французи і там з неї робили французьку булочку, а продавали у нас. Із зерна, вирощеного отут. І він захотів систему цю розширити. Пише листа, думаєте, кому? Менделєєву Дмитру Івановичу. А Дмитро Іванович Менделєєв був не тільки хімік там, а він був видатний ґрунтознавець. І він питає: Дмитрий Іванович, могу ли я вот здесь розширити площадя посівної? Він каже, це все одно, що посадить город на дні висохшого солоного моря. Тут ніколи не буде прогресивного сільського господарства у тих нормальних європейських обсягах. Хіба що, скажімо, десь там комусь якусь піднять, а загалом, і він відмовився від цього. Так от оті розумники, які це море створили, вони, мабуть, нічого не знали. Хай піднімуть архіви, є листування Фальцфейна, Едуарда Фальцфейна, не Фрідріха, сина, а Едуарда із Менделєєвим. Той йому написав, що не можна цього робити. Тобто сьогодні, сьогодні треба просто знайти інші джерела водопостачання, скажімо, системи водозабору адаптувати до тих місць, де вода сьогодні є, і все стане на свої місця. Тобто господарювати, бо сьогодні водосховища і взагалі гідростанції – це вчорашній день. Ми не можемо, скажімо, е, так, певні, скажімо, там, можливо, десь там якісь кавуни вирощували, але те лихо, яке ми завдали землі, воно несумірне. Дивіться, як лякали колись нам, коли я ще був директором заповідника, писав листи у міністерство, комісії приїжджали, кажу, слухайте, давайте спустимо воду в Каховці, ну, на нуль цілих сім десятих метра.
Щоб кручі не обвалювали. Кручі ж обвалили до сьогоднішнього дня. Уже шістдесят років пройшло, а кручі обвалювали. А судоходство, а судноплавство буде, там глибина дванадцять, вісім, десять метрів, а для суд хватить шести-семи. Прекрасно. Береги не будуть обвалюватися. Мало того, появляться острівці, появляються птахи водоболотні, зовсім зміниться, але ще одно, клімат зміниться. Ось побачите, оце, оці всі лисинки, я думаю, що рік-два ще воно стоятиме, дощі будуть регулярніші і вони будуть систематичні, а не навалі висипало і тоді немає. Погода ж сильно змінилася, клімат змінився, а це вся регуляція, вона відновиться, а обов'язково відновиться. Далі, що ми ще беремо? Так, водопостачання. А воду треба шукати там, де вона... Ось сьогодні вже ви чули, що Вілкул там вже тягне від Інгульця для Кривого Рогу. Тобто треба шукати інші джерела для водопостачання і переорієнтовувати систему сільського господарства. Ми ще один фактор забули – історичний, археологічний. Я виїжджав трошки нижче Біленько, був там, боже мій, що там тільки немає. Кераміка всіх часів. Це тільки правий берег, а лівий, який в окупації. Скільки там городи, стільки там залишилося речей, які збирати, не перевизбирати, його треба досліджувати. Там відкриваються цілі обриси землянок періоду середньої бронзи. Ну, я ж бачу своїми очима. Не треба його розкопувати, просто фіксуйте його, ну, а далі ну, треба і лопаткою попрацювати. Тобто цей фактор, це просто моральна сторона. Я коли вивчав це питання спущення водосховищ в Америці, американці, до речі, хай провірять, хто е, такий цікавий, спустили десь процентів сімдесят, вже ліквідували. Так оце нам оця біда дала можливість поспостерігати, що ж воно буде і як, що робити з тими п'ятьма рештою водосховищ. Воно вже сьогодні показує. Дивіться, це вже перша, перший етап, там, де ґрунт підсох, вже пішли, то ж не трава, то не очерет, то е, деревця пішли вже рости. Ви уявляєте собі? Це дуже, дуже потрібний е, кліматичний фактор. І взагалі, і сьогодні, ну, ви знаєте, в Голландії нарощують суші, а ми їх віддаємо. Дніпро зарегульований на е, сімдесят, вісімдесят сім відсотків зарегульований. А шматочки позалишалися, шматочки, ну це, це взагалі це злочин. Так цікаво, що до нашого пограниччя із е, того, довжина Дніпра дві тисячі двісті кілометрів, так от дев'ятсот дев'яносто вісім, дев'ятсот сімдесят вісім, шість гідростанцій, а нарешті немає жодної. Ні в Білорусі, ні в Росії. Цікаво? Дуже цікаво. Волга довжина три тисячі чотириста кілометрів, на ній сім гідростанцій. Дніпро дев'ятсот сімдесят шість гідростанцій. Дунай поруч, жодної немає гідростанції.
А ми хочемо ще одну ліпити. Мало того, уже ж проєкт був ГЕС два Каховська і, гідро... і, і Горностаївська гідроакумулююча. Ну це взагалі злочин. Сьогодні треба, он сонечко є і вітер. Ось альтернатива сьогодні. І успіх, мало того, вони локальні, їх, можна скажімо, там десь біля господарства, не обов'язково систему. Але головне, сьогодні збиткова. Є така, не знаю, де треба знайти цю дівчинку, є така Вікторія Артемоненко. Вона, по-моєму, ви не чули таку таке прізвище? А, ви вже її чули. Значить, я чув про неї ще в десятому році, коли вона була студенткою університету. В неї робота була, вона займалася е, водопостачанням і е, збитком, і плюси і мінуси Каховського водосховища. В конкурсі на студентські роботи в Міністерстві культури, тоді ще був Павленко міністром культури, а Барна керував цими проектами, вона головну премію отримала. І в Херсоні видали карту «Водна ситуація у Херсонській області». Завдяки Каховці підтоплено плюс сімдесят відсотків землі. Що ми скажемо? У Донецькій області, де Донецьк, було триста п'ятнадцять квадратних кілометрів підтоплено. Сьогодні дві тисячі з половиною. Після Каховки. Де Донецьк? Ось які речі. Це все було в Артемоненко, це я з неї, в неї там взяв. Але її можна знайти, її можна, вона це ж офіційна карта. Я як подивився там, весь півострів, де моє, моє село, він весь підтоплений зсередини, знизу. Зараз там живе моя знайома, на три роки вона молодша, під окупацією. Каже: Любочка, а в тебе водичка не втекла? Вона свердловина. Каже: Костя, Дніпро повертається. А ми пам'ятаємо, там коса. Каже, конка так і тече під нашим. Там конка текла і Дніпро. Цікава річ. Зараз конка впадає, Кінська впадає біля Царя Константинівки. Все. Як Мала, Мала Катеринівка. Отам впадає, да. А тоді вона впадала аж у Чорне море. Вона текла паралельно Дніпру. Вона три рази, чотири рази заходила і виходила. Так от цікаво, коли вона заходила і текла з Дніпром, течія в неї була світло-синя, а цю була темно-синя. Ні, навпаки. Вона не змішувалась, і течія була різна. Це було спільне русло, але текли вони вдвох. Так от Люба каже, уже, каже, конка тече. Я, каже, виходжу, течія з'явилася. Течія з'явилася. Далі коса і там вже Дніпро. Я, каже, набралась, каже, сили, пішла до моєї, отак, каже, загрузала вище колін, тоді нормально прийшла. Дніпро тече, журчить. чотириста метрів ширина. А був п'ять з половиною кілометрів.
Справжнє русло.
Да, справжнє русло. Ну, ну що це скажеш? Так от вона каже, каже, Костя, вода не падає у мене.
А я коли в неї попробував ту воду, я, Люба, кажу, ти знаєш, а на вкус вона точно як колишня Дніпрова. Це гігантське озеро під низом, яке було з Дніпром пов'язане. Тут, може, багато емоційного, але е- якщо цифровими фактами, тут головне те, що це була афера вищого гатунку.
Це дуже цінно.
З, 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 цими, з нашими гідростанціями взагалі, ну, можливо, Дніпрогес, це був найлояльніший, бо він дуже мало з'їв території. Там кам'янисті береги, і він, до речі, потужний, він потужніший півтора рази, ніж Каховка. До речі, в моєму рідному селі почало затоплення в п'ятдесят п'ятому році, у восьмому році закінчилося, в п'ятдесят восьмому році, але лампочка Ілліча загорілася аж в шістдесят шостому році. Ні відкіля було брати звідти. Вона не могла забезпечити нас. І нам дав Дніпрогес. І зараз він дає Дніпрогес туди. А оці всі речі, а те, що робила ГЕС, вона давала енергію для відкачування води із шахт Криворізького басейну. Бо воду підняла Каховка. Шахти зробили, от вони електрику почали біля її викачувати. Те ж саме і Марганець, зараз вода сіла і шахти сухі. Тут треба все це, зараз обов'язково треба це все вивчити. І на цьому це, як кажуть, природна лабораторія. Як воно буде, коли води не буде.
Унікальний шанс.
Подивіться, будь ласка, і будете коригувати. Тричі я звертався до колеги міністерства, раз мене слухали сорок хвилин у Києві, що і нібито схилялися, що просто, щоб береги не, не обрушалися. І, ну, Клондайк, там у нас Первомаївка, тридцять сім культур представлено. Чули про Первомаївку, да? Mm-hmm. Це е, там такий лиман з боку перед е, цією, перед Лепетихою. Туди там зараз окупанти. Тут треба їхати і там ставити табор і вивчати, воно сьогодні все відкрилося. Там культури починаються із десь п'ятнадцятого тисячоліття, це був що, мезоліт, да? От, і оце до, до, до середньовіччя. Все представлено знахідками і головне цими спорудами для житла.
Угу.
Землянки, напівземлянки, мазанки. Ну, ну, що тут скажеш?
Да, унікальний момент.
Цей бік, Саблуківка, республіканець, де Кам'янська Січ, там теж е, є поселення трипільської культури пізнього періоду. Херсон, де Трипілля, а он Херсонщина.
Да, це все далеко.
А ми кажемо Кукутень. <laughs> Молдова, да?
Ну, вже є дані, що Трипілля переходить на лівий берег, там є. А ви кажете, що навіть на Херсонщині є.
Да, да, це, це відомо, тоді їздили з школярами ще, казали тоді ще якесь дуже давнє, а пізніше, я вже коли почав з археологами знатися, то виявляється трипільське поселення пізної доби.
Це лівий берег чи правий?
Правий, правий, да.
Правий берег. Ну, цікаво.
Михайлівка, це якраз моє село, ось за Кам'янкою, а так називається Михайлівка. Там Михайлівка і трошки нижче Республіканець село, там теж поселення цієї трипільської культури. Ну, що тут? А оцей факт, я, бачите, його не розкрив, а, але історико-природний, то взагалі він, він просто неоціненний. Це е, такі збитки нанесені, що, ну, наприклад, у нас е, на півночі мого села чотири об'єкти.
Колосальні.
Вони зафіксовані науково: Бабине один, Римське, Бабине два, Бабине три, Бабине чотири. Бабине один – скіфське поселення п'яте століття, Бабине два – скіфське поселення третє століття до нашої ери, тоді Бабине три – це дванадцяте століття, це срубна культура, да, десь приблизно. І е, Бабине чотири теж, вже трошки пізніше, мабуть, сюди ближче до заходу, закату срубної культури. Так от Бабине три при мені розкопували, п'ятдесят четвертий — п'ятдесят шостий рік. Там приїхали археологи, цей Телегін, Ільїнська. Я ж тоді не знав, що вона Ільїнська. Я бачив, що вони копали. Так от там вони розкопали житла, і там був центр гончарного виробництва. І бабине, культура Бабине три, можна перевірити, вона війшла так на високому рівні, це окрема культура, як виробництво. Вони не завершили розкопки.
Гончарні печі
Да, да. Бо вони, е, там йшло далі, воно і нагору, а вже скоро треба було заливати, вже що п'ятдесят п'ятий рік, вже плавні вирубали, вже вода почала прибувати, і вони згорнули. Воно не досліджене. У мене там такий музей,
під відкритим небом.
зернотерки, там, що там тільки мене не є. Сьогодні воно все під, під кацапами.
По Херсонщині, Трипілля.
І як оце можна зараз люди там таких отримали там копійки, це по чотири тисячі підйомних, що, що то за гроші дали їм. І вони сьогодні кажуть, ми будемо дамбу. Та яку дамбу? Ви, пів, там третина Херсона в заплаві лежить уся. Ні, Юрій Щербак.
А, ні, це
Оцей відомий зараз він там був послом у нас в Америці, а стояв у вісімдесят дев'ятому році біля витоків Зеленого руху. От. Юрій Щербак, йому за, за вісімдесят. Він там такого наплів, що... Так вони казали тоді мені, Кость Іванович, не можна, бо весь оті нукліди всі, які з Чорнобиля, вони як піднімуться тут, А люди хай подумають, слухай, нукліди, да? Де воно рвануло? Дивіться, Канівська ГЕС, Кременчуцька, Дніпродзержинська, Леніна. Що це? Вони всі отак от раз і сюди, тут всі
Та тут мінімум якийсь осів, якщо дійшов.
пішли. Хлопці при мені міряли там, треба, щоб сорок сім п'ятдесят рентген, ви знаєте, щоб було.
Да, норма.
Каже, вісім, дев'ять, сім, шість.
Нічого нема практично. Це природній фон.
А, каже, а вонятиме так, що люди всі думають, ну повоняло десь тиждень.
І все. Ну, мушлі там перегнили, там риба.
Так, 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 оце, оце таке. А, а далі, ну, зараз подивимось, що буде на, з, з того року, як воно ростиме це все.
Угу. Да.
І головне, мінятиметься клімат, однозначно мінятиметься. Дивіться, двісті тридцять сім гектарів тисяч тільки суші пішло під воду. Яке зеркало могутнє. Уявіть собі, це який це материк. Зараз буде він отут формувати опади і так далі.
Мгм. А те, що там, наприклад, от е, підпирала Каховка там воду і кажуть, що зараз там пр- є небезпека, що там наче просяде десь в криницях вода і ще десь, це правда чи ні? Бо я чув, що ці горизонти трошки не, незалежні один від одного.
Зникне вода в криниці.
Я не знаю, ви знаєте, це може бути, що просто вони видумують оце все, то просто придумують. Ну, треба просто глянути, ну от такий навіть приклад. Е, мене живе у Нікополі знайомий, йому вже під, за вісімдесят. Він займався проблемою, до речі, Каховського, каже, Костя Іванович, а як же, каже, ми жили до п'ятдесят п'ятого року? Так, не ті були оці всі обсяги виробництва, звичайно, але е, все було під бавовну зроблено, і всі-всі системи. У мене фермери є знайомі, зараз вони в окупації, все, Водяне, Кам'янка, дзвоню, кажу, Іван Васильович, от чесно скажи мені, от зараз ти без води, каже, Костя Іванович, як був, так і є.
Нічого не помінялося.
Да. Каже, тут треба з культурами, кукурудзка тут не піде. Ну її не треба. Сади, більше сади робить так. І кавунчик ростиме. А тепер на оцих місцях садити мож, можна. Це ж площадя звільняється. Крім того, скільки там оцього родючого мулу. Вантажте на машини, везіть його на поля.
Угу.
Я, каже, вже возю, до речі.
Ну, правильно робить, молодець.
І каже, навіть кацапи, каже, використав. Да, він каже, літо в горицях, вони, каже, навезли мені. А тоді прийшов, каже, я вас, каже, розстріляю. Прийшов їх начальник, каже, три дня, каже, не можу розбудити. Що за самогон?
Чарівний.
Чарівний, да.
Великолуцький.
Вот іменно, Великолуцький.